Доброго дня, Михайло Григорович.
Доброго дня.
Ви відкривали чемпіонат жіночої суперліги П В Л У. Як ви оцінюєте організацію та майбутнє чемпіонатів?
Ну, я не даремно сказав на відкритті, що я повернувся з чемпіонату світу серед жінок з Амстердама, що він відпочиває, порівнюючи, організація порівнюючи з відкриттям професійної ліги. Потім подивимося, як по рівню гри. А так, то взагалі організація чудова, на рівні європейському. Мені дуже цікавило вчора наші дві збірні, як вони себе поведуть на майданчику, до чого вони вже дотренувалися. В принципі, я задоволений. І я вважаю, що це майбутнє, професійна ліга – це майбутнє українського волейболу. Тому що практично всі чемпіонати європейські, де серйозні чемпіонати, вони є професійними. Федерація волейболу повинна займатися своєю справою, це збірні національні, це дитячі команди. Дуже добре, що появився, появилася така людина, як Володимир Дубинський, який виявив бажання вкладати сили, енергії, фінанси для цього. Це йде тільки в плюс.
Чим саме відрізняється чемпіонат цього року від минулорічного?
Всім практично відрізняється. І я не говорю, що минулого був року погане відкриття, там сам чемпіонат. Просто цього року на, на рівень вище, краще, організованіше. Ну, як і повинно бути. На професійному рівні. Професійна ліга, професійний рівень.
Чоловіча збірна отримала запрошення на участь у кваліфікаційному турнірі Олімпіади. Які шанси, як ви гадаєте?
Шанси у нас після виступу на минулому чемпіонаті світу, я думаю, що кожна команда, яка попаде з нами в групу, буде думати, як з нами справитися. У нас шанс, я вважаю, я не знаю, ще немає складу груп і не скоро буде. Буде три, три групи по вісім команд. Цих вісім команд буде грати по кругу, тобто сім ігор зіграють. І перші дві команди попадають напряму на Олімпійські ігри. А чому не ми можемо бути в числі цих першої чи другої команди? Я думаю, ну буде там одна-дві команди топового рівня в цій групі, а решта будуть такі, як ми, а можливо і слабіші. Але збірна своїми виступами на чемпіонаті світу показала, що для них немає топу. Вони є самі топ. І шанси великі. Шанси, до речі, є і в жіночої збірної, ще зберігаються. На вчорашній день ми були на двадцять четвертому місці у світовому рейтингу. Дай Бог, ще на одне-два місця посунемося вверх.
Це, це зв'язано з виступами інших конкурентів наших. Вони грають зараз на чемпіонаті світу, і кожен виграш чи програш. Виграш – це знімає в них рейтингові очки, програш додає. І в кінці чемпіонату світу буде оголошений список. Я б дуже хотів, щоб ми і в жіночому волейболі опинилися на тому, тому що, ну, не буду гріха таїти і дифирамби нікому співати, але тому що е, ті зусилля, ті фінанси, які вкладає Володимир Дубинський в жіночу збірну, і, і не тільки фінанси, а й серце, і душу, ну, я би хотів чисто по-людськи, щоб вони всій нашій країні, волейболу, і в тому числі і йому віддали сторицею, щоб команда попала на олімпійський відбір.
Ви стали президентом ЄЄВЗА, з чим вас щиро поздравляємо. Скажіть, будь ласка, чи будуть якісь зміни у Східноєвропейської асоціації?
Так, мене обрали на цьому конгресі на наступні чотири роки президентом Східноєвропейської волейбольної зональної асоціації ЄВЗА. Європейська федерація поділяється на шість зональних асоціацій. Одна із них – це наша Східноєвропейська, у яку входить десять країн. Входило на даний момент дві країни відсторонені, це Росія і Білорусь, вісім держав, це Прибалтійські три країни, три Кавказькі країни, Польща і ми. Всередині кожної зональної асоціації проводяться якісь мероприємства, змагання. В основному тут робота спрямована на молодіжний волейбол, серед молоді, але в мене є дуже багато ідей, пропозицій. Я прямо ж після виборів сказав свої і передвиборній програмі, і після виборів зустрічався і з президентом Є К В, і з дуже багато говорив з президентом Сербської федерації Зораном Гаїчем. У них є така аналогічна організація МЕВЗА, це Центральноєвропейська волейбольна зональна асоціація, Балкани там ходять, серби. І вони ще й проводять клубний чемпіонат серед дорослих. Причому переможець цього чемпіонату має, отримує путівку на Єврокубки. І я думаю, що ми будемо проводити у нас такий. Я взагалі більше пішов. Я запропонував, щоб проводити потім, потім турнір між переможцями зональних асоціацій, і щоб переможець отримав путівку в Лігу чемпіонів, ну, хоча б у кваліфікаційний етап. Є пропозиції, є думки по проведенню серйозних змагань серед національних збірних, національних, не дитячих, а національних. Ну, багато є. Там ще багато залежить, тому що ми ж під патронатом Європейської конфедерації волейболу, а ви не знаєте, не дуже кожен господар хоче комусь віддавати якісь права.
Це у нас у, професі... у Федерації волейболу хороші зв'язки і хороші думки. Ми без вагань віддали свої права професійній лізі, бо ми знаємо, що це тільки на плюс. А взагалі є багато ідей. Ну, взагалі, це дуже серйозна посада. Вона багато питає, де, де офіс, скільки грошей. Ніяких грошей, ніякого офісу. Офіс, там, де знаходиться офіс Європейської конфедерації, в Люксембургу. Це чисто така громадська посада, але вона, по-перше, дуже серйозна. У нас ні, нікого з наших близько не було в таких посадах. По-друге, вона може дуже багато принести користі українському волейболу. І я постараюся використати це на повному, на всі сто.
До речі, ви зараз багато буваєте в Європі. Відчуваєте підтримку України, українського волейболу у світі, у Європі?
Український волейбол підтримували під час війни дуже серйозно. Федерація сама вивезла більше п'ятисот дітей від війни. Всі команди наші проходили підготовку до відбору на Європу. Всі, ну, крім двох дівчат, там сімнадцять, у сімнадцять і дев'ятнадцять. У воєнний час. Це дуже серйозно. Чоловіки, жінки готувалися весь час. Ну, жінки це в основному за рахунок нашого Володимира Михайловича. І бачите, результат: шість ігор, шість перемог, чистий вихід на фінал Європи. А якщо взяти з моральної точки зору, то у нас на конгресі ми дуже хотіли виступити з трибуни, іменно розказати, що твориться в Україні. Ну, трибуна Світового конгресу, вона не просто так дається. Там делегати з двохсот двадцяти двох держав, членів ФІВБ. Коли було запропоновано нашому генеральному секретарю Катерині Біляченко виступити, ну, з подякою ФІВБ, щоб як вони, як вони нам допомагали, я кажу, я кажу, Катя, це наш шанс. Промова була блискуча, декому челюсті відвисли, коли вона почала говорити. Всі чекали дифирамбів, почалася промова з того, з того, що наша країна переживає нелегкі часи, кожен день бомблять наші міста і села, сотні бомб, тисячі людей в окупації, ворог воює нелюдськими методами. І дуже хороший був такий закид, тому що ФІВБ ще ніякого рішення не прийняла. І тут Катерина каже, ми вітаємо рішення ФІВБ про подальше відсторонення. Тобто ми дали їм такий крок, ну, щоб вони зрозуміли, що ми так просто не здамося. Дуже багато людей підходило під, після того, ну я не знаю, ну до мене десь чоловік сорок, напевне, ну, казало, що вони з нами солідарні, що вони готові Що вони співчувають, що була промова блискуча. Катерина стала популярною там на цьому конгресі. До речі, вона закінчила свій виступ Glory еф ай ві бі, Glory ЦЕВ і в кінці of course, слава Україні, таким голос. Президент Литовської Федерації Даріус Черка і я якраз стали і відповіли героям слава. А так, допомагають чисто морально, є багато підтримки. І, ну, якщо чесно, якщо б не було допомоги, ми б не, не видали такий результат чоловічому волейболі.
Михайло Григорович, дуже дякую вам за цікаве інтерв'ю. Перемог вам, нам усім. Ну, слава Україні!
Дякую, перемог українському волейболу, хорошого поступу в професійній лізі, нашому волейболу і слава Україні!
Героям слава!